Наша унікальність полягає в трьох основних форматах. Перший формат – це можливість мікроінвестування. Ми кожен об'єкт нерухомості ділимо на 1000 частинок, і ти можеш купити будь-яку кількість з них, навіть одну. Якщо взяти там віллу Кармен, яка коштує 810 тисяч євро, то ти можеш купити одну частинку і отримувати пропорційно свій дохід за 810 євро всього, це менше за 1000 доларів. Друга важлива історія – це є те, що ми виставляємо вілли на продажу, вілли для інвестування, тільки ті, які вже купили за свої кошти. Оскільки ми вілли купляємо за свої кошти спочатку, то ми їх провіряємо, велика команда працює над цим, ми підключаємо свою експертність, бо ми в даному випадку ризикуємо своїми грошима, своїми коштами. Якщо ми купимо щось погане, те, що неможливо буде подальше здати в оренду, то це означає, що ми просто програємо і програємо наші особисті кошти. Ми не збираємо пули і не купляємо вілли після того, як зібрані гроші. Ми продаємо тільки те, що є у нас в наявності. Третій важливий формат – це наша велика експертність на цьому острові. Зараз ми фокусуємося тільки на острові Тенерифе, просто через те, що тут є велика експертність, Влада, він тут живе більше 10 років, він більш детально розказав про своє життя тут і про свою історію девелопменту і зв'язану з нерухомістю. Ці три складові дають нам можливість говорити про те, що платформа Metroventa зараз це дуже крута можливість проінвестувати свої кошти в європейську стабільну туристичну нерухомість, яка ще зростає і розвивається. Перспективи острова в розвитку туризму дуже великі. Зараз він тільки набирає свою популярність. Ми думаємо, що через 5, може 10 років він дійде до певного піка. І ми настільки впевнені в нашому виборі, в нашій нерухомості, що ми розробили і заключаємо договори, які гарантують інвестору беззбитковість.